Дуже важливо, щоб третій палець навчився відтягуватися від, бачите, назад. То недалеко, але, але все одно. І останнє це ля і мі струни. Там однакова відстань ре, мі, ля, сі, тон. Тому це простіше. І так само назад, зверху. Бачите, четвертий тоді працює, якби основний, по одному. А, а смичок завжди по чотири лігато. Тепер увага, ля. Бачите, ми вчили його з іншими е, пальцями вже класти, а тепер з третім. Ля, соль дієс. Оце не забути. Тут соль дієс. Мі, ре, ля, соль дієс. І останнє, якщо раптом трошки болить рука, треба розслабляти, тому що четвертий палець, він ще не укріплений і потребує виведення правої руки, цього ліктя. Тому воно трошки може затискатися. Але слідкуй, Естер, щоби рука не затискалась зайво. Тільки скільки треба було напруження. І останнє це ля соль дієс на ре струні і на соль. Ля, соль дієс і ре. Оцей півтончик. І близько ре. Тому так ніби півтон, але через струну. Чітко четвертий. У мене він заокруглений, тому сильніший. Бо сила йде отак вух і сюди. А якщо він прямий, сила провалюється по дорозі. Тому ми отак робимо, щоб сила пальця йшла прямо на струну. І по одному. Смичок завжди чотири лігато. І все. Потренували четвертий пальчик.